Просимо вас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила гори, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина народила, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. В вашу стріху, в вашу хатину, несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, Діви Марії нам воплотився.
Коля, коля, колядниця, добра з медом.
Паляниця.
Паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Соли, за килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то ж праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Нехай же, нехай же і у вашій хаті всі будуть завжди Богу раді. Нехай вам дасться і додасться, нехай весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді, любові, свої помилки визнавайте, своїх ближніх пробачайте, щоб ніхто із вас не збився, бо в цю ніч
Христос родився.
А, спасибо, молодец! А где там ваша скринька? Вы куда собираетесь?
Добрий день.
Добрый день. Добрый день. О, что там скринька? Где скринька?
Я що вона
<laughs> Вот мы, правда, без конфет, но деньгами.